п'ять лайфхаків для мандрів у двадцять п'ятому році. Привіт, друзі! Це Серж Войтюк, і сьогодні я поділюся п'ятью лайфхаками для мандрів у двадцять п'ятому році. Подорожі стають все динамічнішими. Тож давайте дізнаватися, як зробити їх комфортнішими та дешевшими. Ставте лайк і підписку, щоб не пропустити нові поради. Лайфхак перший. А І планування. Перший лайфхак – використовуйте ШІ для планування. Додатки, такі як Triple або Google Gemini, аналізують ваші вподобання та пропонують маршрути, готелі та навіть ресторани. У двадцять п'ятому році шістдесят відсотків мандрівників використовують штучний інтелект. Це економить до п'яти годин на планування. Лайфхак два. Смарт-багаж. Другий лайфхак – смарт-багаж. Валізи джі пі ес, ю ес бі зарядками та вагами – тренд двадцять п'ятого року. Наприклад, бренд Samsonite має моделі з трекером, щоб ви не загубили речі. Це рятує, коли авіалінії втрачають ваш багаж. А це сім із тисячі випадків. Лайфхак три. Гнучкі дати. Третій лайфхак. Обираючи гнучкі дати. У двадцять п'ятому році ціни на квитки коливаються в залежності від дня тижня. Сервіси, такі як Skyscanner, показують найдешевші дні, наприклад, вівторок чи середа. Так можна зекономити до тридцяти відсотків на перельотах. Лайфхак чотири. Цифрові гаманці. Четвертий лайфхак. Використовуйте цифрові гаманці. У двадцять п'ятому році вісімдесят відсотків транзакцій у Європі безготівкові. Apple Pay, Google Wallet чи навіть криптогаманці дозволяють планувати без обміну валют і зайвих комісій. Це безпечно і швидко. Лайфхак п'ять. Локальні додатки. Останній лайфхак. Завантажуйте локальні додатки. У кожній країні вони свої. В Таїланді Grab для таксі, в Японії Гіпердія для поїздів. Це дешевше, ніж туристичні послуги, і допомагає жити як місцевий. Отож, ШІ, смарт-багаж, гнучкі дати, цифрові гаманці та локальні додатки – це ваші ключі до крутих мандрів у двадцять п'ятому році. Лайк, який лайфхак вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях. Якщо відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь і вмикайте дзвіночок. До зустрічі у наступних відео.